Доброго дня. Що, по-вашому, таке країна мрії? Кожен з вас скаже, що для кожного із нас країна мрії – це різні речі. Тобто кожен по- по-різному бачить свою країну мрії. Але і в тому-то сенс, що здійснити таку мрію, створити таку країну, яка буде здатна задовольнити нас всіх, яка здатна створити комфортну умову для нас всіх, дійсно реально. І один із прикладів такої країни є Соединенные Штати. А в чому секрет Соединенных Штатів? Це, по-перше, свобода для кожної людини окремо, тобто можливість казати, що вона хоче, ну, звісно, відповідати за свої слова, робити те, що вона хоче, і, звісно, відповідати за те, що вона робить. І, звісно, захищати себе так, як вона хоче, ну, і, звісно, відповідати за, за те, що вона <laughs> робить, фактично. Тобто вільне володіння зброєю, вільна можливість переміщуватися, вільна можливість казати про все, що завгодно. І ми можемо створити таку країну, країну вільних громад, де все буде починатися з свободи для людей, де все буде починатися з створення вільних громад, де держава не буде мати навіть якісь там можливості і функції втручатися в життя кожної громади, де кожні люди зможуть об'єднатися в ту громаду, організувати її так, як їм подобається, створити свою маленьку країну мрії в своїй громаді з мінімальними податками, з усуненням будь-яких втручань в бізнес. Потім об'єднаються в області, де самі вирішать, які функції має виконувати для них область, який податок вони збирають на область. Звісно, вони для себе збирають окремо податок, а на область окремо. І навіть вже все вирішено, як це робиться, коли в громадах люди збирають від нерухомості, а в області збирають від виторгу в магазині, покупаючи щось, припустимо, за сто гривень і ще п'ять гривень доплачує, припустимо, на потреби області, де вони самі визначають, що саме може робити область, і які функції вона виконує, і кого і як вони туди обирають. А чим займається там держава, то вона там займається виключно обороною країни. Це єдина функція, яка в неї має бути. Оборона країни, зовнішня оборона і захист громадян України, зовнішній захист, тому що внутрі в країні є кому захищати. Кожна людина сама себе буде здатна захистити, кожна люд... громада може організувати свою поліцію, кожна область може організувати свою, можуть організувати свою тероборону, навіть можуть скупитися і купити собі П В О і поставити його на, на охорону прямо за, зараз. І тому кожен зможе займатися будь-яким бізнесом. І тому все це буде здатно швидко вирішити всі наші проблеми і дозволити нам перемогти у цій війні фактично.